Знімемо, народ, і ще попутно все ж таки приїхали до хлопців. Знімемо ще одне відео в компанії БАС-АГРО ГРУП, тільки вже про виробництво. Я думаю, це е, буде цікаво, як і мені. Ми попередньо вже пройшли, директор Сергій Вікторович показав, що там, де, як виготовляється, е, верстати, станки, оце все діло. То було дуже цікаво. Як я е, такого не бачив, і думаю, більшість такого не бачила. Тому е, не перемикайтеся, додивлюйтесь відео до кінця. Ну і не забудьте поставити лайкос. Ось, по-моєму, о, правильно, Тесла виїжджає, це задоволений клієнт, е, який постійний клієнт і е, замовляє запчастини в даній компанії. Ще в мене до вас прохання, це хто дивиться це відео, може хтось уже працював з даною компанією, може хтось замовляє якісь запчасті е, індивідуальні чи вже виготовлені. Е, напишіть свій невеличкий відгук, годиться, не годиться, може щось не влаштовує. Якщо щось не влаштовує, в відео, під відео в описі є е, контакти. Наберіть, зв'яжіться, розкажіть, що не влаштовує, що не сподобалося. Якщо сподобалося, то напишіть, що сподобалося і так далі. Так далі. Ну, ви поняли цю всю е, тему. Так що що, дивіться, вивіска перед вами, передо мною. Е, поставте лайкос, не жлобіться. Ну, ми погнали з директором на виробництво.
Добрий день. Мене звати Сергій, це знову виробництво БАС-АГРО ГРУП. Хочемо трошки показати вам наше виробництво, погуляємо по цехам, покажемо, що робимо, на чому робимо, як робимо. Зараз тут у нас йде заготовка, якраз розпиловка матеріалів, зборка, регу-, ремонт редукторів, ну і фрезеровка, фрезерування. Да, тут тепленько. Ну, це якраз Ч П У пилка, на якій ми розпилюємо заготовки, з яких потім робимо на хоршу такі детальки. От з цього воно починається, з болванки, а отаке воно якраз і превращається потрошку. Ну, йдемо далі, трошки пройдемося. Якраз зараз тут робиться ступички до дисків сошника. Ну, а далі підемо в лазерний цех. Зараз переходимо до лазерного цеху, де у нас якраз порізка йде, гнуття, зварювальні операції всі. Так, добрий день. Ще раз усім. Ну, давай, мабуть, з лазера і почнемо, щоб звідти йти сюди.
Ріжемо на лазерному верстаті Араміс до товщини шістнадцять міліметрів. Ну, зараз ви бачите, тут якраз на моносем робиться заготовки. На... Ось вона як уже виглядає. Ну, а звідси далі вже деталі переходять на участок, де йде гнуття. Це якраз заготовки, те, що в минулому відео ми розказували, що робимо ділителі і на жатки. Оце зараз на кейсовську жатку якраз робиться. Теж робимо розгортачі і хоршовські, і гаспардовські, в принципі, любі під замовлення, якщо цікаво. На даному верстаті Ч П У деталі заготовки гнуться. Далі вони переходять або на участок зачистки, або на зварювальний участок. Тут, де вже йде фінальна зборка. Це якраз теж на тій неділі закінчили отработку. Зараз вже робимо кронштейни, це Герінгоф. Така доволі таки складна запчастина. Тут далі йде теж гнуття, штамповка на цьому участку. Все, що ви у нас бачите, проходить через оце, цей цех. Якраз ти питав по поводу дисків, то все вони і є.
Ну, це подібні, похожі, як і в мене на сівалці. Візуально, да, може десь по отвору, по ступиці щось відрізняє.
Да, да, да. Ну воно ж у кожного бренда своя
Да.
по-своєму рішення зроблене. Це заготовка чистиків. Далі потім йдуть вони на клепальну машину, гнуття, клепальна машина і порошкову покраску. Так, ну, далі ми дошвенділи до токарного цеха. Тут у нас і зуборізний участок, і е, Ч П У. Заходимо. Якраз заходжу.
Це зуборізний станок, де ми виробляємо якраз зірочки. Потім найчастіше участок ерозійної обробки. Це якраз те, що починається з такого, проходить через ерозію і отримуємо вже далі готову деталь, яка потім йде на гальваніку, на покриття. В чому плюс такої обробки, що ми обробляємо зразу вже затермічену деталь. Далі Ч П У. Зараз якраз тут якраз втулки, розпорні втулки, ну тут все проходить теж. У нас три Ч П У токарні, один з них з фрезерними функціями. Так як сівалочний сезон, то зараз все маленьке, все точиться, вон якраз втулки на Гаспардо. І Моносем, і Гаспардо, тобто якраз зараз тільки відпрацювали. Будемо переходити на другу деталь. Теж допомагаємо нашим хлопцям, коли звертаються по ремонту, по виробництву. Так що, якщо щось виточить чи нарізати, є з чим, є кому, звертайтеся. Ну, далі можемо пройтись до порошкової. Так, а це у нас участок порошкової покраски. Зараз тут якраз ви бачите гармидер, який е, <laughs> навели. Е, чому навели? Тому що наводимо порядок. Е, купили нову установку. Раніше ми наводили, наносили краску трибостатичним пістолетом, зараз переходимо на статику. Це більш продуктивна технологія, більш точна технологія, більш економічна технологія. Тому зараз цю установку вже підключили, попробували, але бачимо, що треба, щоб ну, вже все було по-правильному, то робимо генеральне прибирання і надалі вже з завтрашнього дня погнали красити вже новою цей цяцькою.
А який процес цього всього діла?
Е, процес. Е, в камері наноситься покраска, потім вона переходить в, ну, в камеру запікання, тут де спікається ця піч. А зараз покажу.
І воно за від двадцяти хвилин до тридцяти запікається в цій камері, і потім виходить все готова деталь.
А при якій температурі?
Ми можемо на складі е, температура до двохсот градусів.
Це, мабуть, цей апарат закриє ваші всі потреби.
Так, він е, чим е, хороший, тому що ми, скажімо, красимо багато і красимо е, різними фарбами. Чому брали таку установку? Бо треба за один день, буває, три-чотири різних фарби поміняти. Там синє, червоне, чорне. І от ця машина дозволяє швидко це робити. Що ми не втрачаємо час на переход з одного кольору на інший. Так що будемо малювати з усієї сили. <laughs> Ну і знову ж таки, так як ми дуже багато чого виробляємо не тільки на наш ринок, а ще й на європейський, то там є дуже великі до якості, ну, як требування, скажімо. Тому щоб ми робили не гірше, а кра- а краще, то треба і змінювати технології, модернізуватися, хоч які б часи не були, а виробництво модернізувати, ну, приходиться постійно. Все росте, все розвивається. Виробництво, звертайтесь до нас, робимо все самі. Ви побачили, що ми не десь, а воно реально своє, реально в себе. Починаючи від листа і від болванки, ми до готової запчастини, яка потрапляє вже на склад, е, покрашена, є ще лазерний гравер, де ми можемо і наносити маркировку, якщо треба. Тобто можемо зробити все в себе в замкнутому циклі. Відповідаємо за свою якість. Якщо є якісь такі питання, звертайтеся, всі контакти є під відео. Ми зацікавлені в співробітництві.